Діло в тому, ви знаєте такого Сергія Бабіча?
Відбувалося в лютому місяці дві тисячі чотирнадцятого року під час патрулювання, тоді патрулювали з міліцією, значить, самооборона Житомира. І стався такий випадок, значить, Лисовіцький і ще були двоє людей. От вони побили хлопців біля Полісся продукти, біля М В С, значить, на Пушкінській. І ми тоді в той час теж патрулювали, підійшли, побачили, що таке, що така сталася прикра пригода. І переслідували цих хлопців. І одного з них затримали, цього бабія. І він вже на розслідуванні, коли відбувалося, значить, назвав цього Савіцького, то що зараз його цього піймали весною вже. І от зараз відбувається судове засідання саме по Савіцькому, тому що саме він наносив удари, саме він бив, він зламав челюсть одному з хлопців, значить, другому прутами проломив голову, була черепно-мозгова травма, значить, відвозили все залите кров'ю. Значить. І от зараз суддя щось вирішує, тягне, щось йому недостатньо якихось доказів. Ну, добре, будемо будем присутні.
Розглянувши відкритому судовому засіданні місті Житомира кримінальне провадження по обвинуваченню Савицького Володимира Володимировича за статтею сто двадцять першою частиною першою, двісті дев'яносто шостою частиною четвертою, триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України встановив: під час перебування суду по даному кримінальному провадженню в нарадчій кімнаті з приводу постановлення по справі вироку було встановлено, що на даний час винесення законного та обґрунтованого судового рішення неможливе без поновлення з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами, оскільки пред'явлене Савицькому обвинувачення є неконкретним, що може бути виправлено шляхом зміни обвинувачення та з'ясування інших питань за відповідним клопотанням сторін по справі. <clears throat> На підставі викладеного, керуючись статтями дев'ятою частини шостої, сьомою, пунктом десятою, двадцять шостою та статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив відновити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами по кримінальному провадженню по обвинуваченню Савицького Володимира Володимировича за статтею сто двадцять першою частиною першою, двісті дев'яносто шостою частиною четвертою, триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. Ухвала оскарження в апеляційному порядку не підлягає. І на даний час в судовому засіданні оголошується перерва до двадцять шостого серпня, тобто до завтра, до дев'ятої години тридцять хвилин. Явка всіх учасників процесу є обов'язковою. Засідання закінчено.